Слава Богу! Дуже приємно по всій землі бачити українців, своїх людей, які переїхали вже багато років, то раніше, пізніше, але разом з тим, що вони моляться. Ми в нас на Волині, Камінь-Каширськ, перед війною робили такі молитви, пости по три дня. Це з одинадцяти до п'яти. Проповідь, молитва, пісня. Було десь десять-дванадцять проповідників. І так молилися, і Господь говорив, що це приємно для мене, це робіте. Ми не знали, що буде, але ось так молилися. Потім коронавірус став, ну, знов не можна було, робили хрещення на озері і, ну, з чаші пити, і вроді би тільки одна сім'я засмущалася. Ми на, на озері прямо там і робили, щоб додому молитва не їхати, не їхати, там на місці. І всі прийняли це хліболомання, група Левіт була, і вона з нами прийняла, і всі були здорові. Ніхто не захворів. Значить, кров Христова, вона така, як защита. Ми живемо п'ятдесят кілометрів від Білорусії. Є такі села, що е, кілометра півтора і границя. Є такі села, де хата українська, а сарай вже білоруський. Отак іде границя. І одного разу було там біля одного села, де півтора кілометра вони живуть від Білорусі, таке велике сяйво, таке світло, гуркот такий. Їхали танки. Вони так їхали і всі дивилися. Вони доїхали до роздоріжжя, направо Білорусія, наліво село Україна. І чомусь вони звернули і поїхали назад в Білорусію. Ну, може, церкви молились багато, може, вони просто хотіли налякати, знаєте, така сила, таке всього їде. І нараз там і чеченці був, були ті, що потім пішли на Київ, мали йти. Але Господь каже, я поставив ангела свого, який стоїть на защиті, і зі сторони Білорусії не пішли до цього часу. Слава Богу! Ви добре робите, що молитеся.
Просите Бога захисту, ви не знаєте, який буде час і що воно буде. Але те, що ці молитви є перед Богом, то вони будуть для защити. Божа милість прийде. То хай вас Бог благословить і допоможе, щоб бути в такій молитві, славити Господнє ім'я. Брат уже й молився, молився про це слово. Це апостол Павло, друге послання до Павла до Тимофія в четвертому розділі. Він розказує про своє положення, що Дімас його кинув, хтось пішов до Солуня, зі мною тільки Лука один такі, таке котляр Олександр, який був, лиха чимало мені. І шістнадцятий вірш. «При першій моїй обороні жаден не був при мені, але всі покинули мене. Хай Господь їм того не полічить». Остався Павло сам, всі залишили, а сімнадцятий вірш. «Але Господь став при мені та й мене підкріпив, що проповідь виконалась через мене, та щоб усі погани почули її, і я визволився з пащі лев'ячої». Отаке слово на серці положилося, що Господь став при мені і підкріпив мене. Я так розумію, що е, тут, може, є одна людина, яка має таку потребу, що біля неї став Господь. І ця людина пережила, поміч пережила, силу. Я не знаю, як то відбувалося, ну, що Христос став при мені, як, як, в якому то образі. Але Павло відчув оте прикосновення, і він ободрився, що проповідь Євангелія буде йти далі. Подібне щось ми читаємо Іоанна Богослова, відкриття. Там сказано за Івана, що він був в дусі в день воскресний, він був на острові, засланий був, собрання було, певне, там. Важко було йому, неділя, день воскресний, він в дусі був, в такому розположенні. Ну, кому розкажеш? Добре, коли є брати і сестри, можна щось сказати, положення. Але він почув взаді себе голос.
Він повернувся і побачити, хто то такий. Він побачив його голову, його волоси. Він побачив його очі. Він побачив ноги його і впав як мертвий. Але його коснувся Христос, положив руку і каже: встань, не бійся, я був перший і останній. Я був мертвий і воскрес, тепер я живий. І я думаю, і він все каже до, до Івана: напиши. Я думаю, Іван підкріпився, коли його торкнувся Ісус. І він почав писати це відкриття. Так багато дано того слова. Пам'ятаєте, були в печі огняній три чоловіка, указ строгий, піч напалити дуже сильно. Даже воїни сильні кидали цих мужів, і вони, плам'я їх вбивало. Але такий момент підходить цар і дивиться, а там четвертий. Алілуя! Слава Богу! Каже, це хто міг би в плам'я те піти? А там, каже, подобний сину людському серед цих мужів. І каже, підійдіте. Вони підійшли, нюхають, навіть запаху огня немає. Серед них став Господь. Сила огня перестала бути. Як добре, коли біля нас стає Господь і каже, я Бог твій, я не залишу тебе. І до старості, і до сідіни я той же. Я буду на руках носити дойних. Алілуя! Благословено Його ім'я. Я думаю, наше бажання, може таке є, Діма залишив, цей світ полюбив. Той наробив лиха багато мені. Я почав бесіду, відповідь дав. Мене всі залишились, залишили. Я остався один. Який вихід? Але біля мене став Господь. Мене підкріпив. І я рішив знову далі йти. Може, хтось зупинився на цій дорозі.
Пам'ятаєте Ілію, Божого пророка? Багато Бог звершав справи, але одного разу він сказав: досить. Я втомився, мені важко. Пророків побили, жертвенники поруйнували. Встався я один. Заснув, але його торкається ангел. І каже: вставай, Ілія. Я приніс тобі, як брат казав, вечеру. Ми співали, щоб вечеру. Я приніс вечеру тобі. Ліпьошка, кувшин з водою. Торкнувся його, він поїв і знов заснув. Це говорить про велику таку втому пророка. Коли він далі говорив з Богом, Господь каже: мене є ще сім тисяч, які не цілували, які не преклонялися перед Ваалом. Вони десь сховані, вони в пещерах, але вони мої діти, але вони вірні є. Свого часу Гедеон думає про народ свій, про ті діла, які Бог робив, про чуда, і так заховався від ворогів. І приходить ангел до нього, муж сильний, Господь з тобою. А де ж та сила? А де ж ті чудеса, що батьки говорили? І ангел каже, що робити, зрубай священне дерево, те зроби, те зроби. Знаєте, коли він зрубав те дерево, то сказано, Дух Господень об'яв Гедеона. І він затрубив трубу, почали йти люди. Знаєте, це прикосновення Боже до людини настільки укріпляє, настільки оживляє, настільки дає сили. <clears throat> Каже, я готов, Господь. Павло каже, готов не тільки вірувати, але й страждати за ім'я Господнє. Ми сьогодні зібралися, <clears throat> щоб далі нести ці нужди, ці проблеми нести. Хай допоможе Господь, це не надаремно. Коли Естер книга ми читаємо, де була проблема, де Аман восстав на іудеїв, письма пішли. І коли почули іудеї, що таке положення, де приходили в села, в города, всі плакали. Батьки дивилися на дітей своїх маленьких і думали, прийде час, їх будуть вбивати. І народ кликав до Бога. Пост робили. Мардохей Єсфірі каже, іди до царя, <clears throat> проси защити.
Ви знаєте, Біблія багата такими вчинками, де Бог приходив і благословляв народ свій. І цар питає, а хто то такий, який так відважився зло таке зробити? А Єсфір каже, це Мардохей, це Аман цей, цей злий ворог. І Аман закінчив своє життя. Вся його сила, вся велич його. А письма були послані, поворот прийшов. І так Бог захищає. Бо Він знає, Він бачить це положення. Хай Бог благословить вас, укріпить вашу віру, хай стане біля вас, хай ви відчуєте прикосновення Духа Святого. Я дякую Богу, я в цій молитві відчуваю, моє серце так тепло стало, так легко стає, бо касається Дух Святий нас. Алілуя! Він хоче підкріпити, кому так важко йти, хто сили не має. Каже, Господі, не дойду. А Господь каже, я донесу тебе, я поможу тобі, я коснуся тебе, і ти обновишся. Ілія встав, як поїв, сорок днів і ночей, ішов до гори Божої Хорива. Бачите, Господь підкріпляє. Може, коли пускаються руки, як далі, що буде? Але коли Господь укріпляє, все міняється. Все я можу тим, хто мене підкріпляє. Хай благословить нас Господь, будемо йти до молитви, дякувати Богу і нести ці всі нужди, які ми несемо, як за цей край, і за нашу країну. Багато проблем. Ми молимося, Бог говорить про те, що тих, які вірні, які чисті, які послушні, Він збереже, хоч проведе, хоч прийде, як братка катобура прийде, але той, хто вес має, це зерно, воно буде біля, біля Господа, устоїть така людина. І маючи такий добрий час, де є утіха від Духа Святого, я стараюся в своїй церкві говорити більш про Дух Святий, про силу, яка дана для церкви, то наша перемога. Коли Дух Святий починає, ну, обняв Гедеона, він має таку відвагу йти на ворогів, їх так багато. Каже, ще й багато людей йти, хай додому йдуть, хто боїться, хай додому йдуть.
триста чоловік, але там Господь. І велика перемога прийшла. Алілуя! Хай благословить нас Господь. Це не молитви старших людей. Вони пройшли життя, вони знають багато переживань, спокус прийшли. І вони знають, як як молитися за молоде покоління, за підлітків молитися, за діток. Багато реклам ворог ставить. А Павло каже, ми сильні руйнувати задуми, руйнувати твердині. Хай ці твердині ворожі будуть поруйновані до основання, щоби не було в його такої основи твердинь цих цитаделів, які він може щось робити. Бог сильний зруйнувати це все, бо він переміг там на Голгофі, він переміг ворога і має життя, має це для церкви, для Господа. Часом кажемо, а що то буде з молодіжю? Як вони устоять, такий час іде. А Господь каже, а я употреблю молодих людей і злю силу свою, і вони підуть і будуть возвіщати. Браття, сестри, не переживаймо, молімося, а як Бог начне цих юних, молодих, дасть силу, дари дасть, і буде діло Боже робитися. Алілуя! Даже люди, які не знають, будуть бачити, сила пішла. Такі молоді, кажуть, неопитні, а Дух Святий буде діяти, дари давати. Ми про це молимося, ми чекаємо, хай піде ця вода живая, хай п'ють жаждущі, втомлені п'ють, хай Боже ім'я буде благословено. Молимося, схиляємося.